Для бісквіта нам потрібно 6 яїць комнатної температури, 180 грам цукру, 180 грам борошна. Ребята, додаємо 6 яїць і чуть-чуть підсалюємо, чуть-чуть солі. І починаємо взбивати на маленькій швидкості. Взбили до образования, ребятки, піни і всипаємо цукор постепенно, по чуть-чуть, і взбиваємо на великій швидкості. Трошки добавили і починаємо взбивати на великій швидкості. Все, взбили яйця з цукром. Взбивати 7 хвилин на великій швидкості. І тепер додаємо борошно вже просіяне, 180 грам. По чуть-чуть. Чуть-чуть добавили і вмішуємо. Акуратненько так. Я беру обичну трьохлітрову кастрюлю, діаметр 22. Беру масло, змазую чуть-чуть. Дно кастрюлі чуть-чуть смазав маслом, бока не смазуємо, тільки дно. Беремо пергаментну бумагу і на низ. Так, клац. І смазуємо пергаментну бумагу теж вершковим маслом. Бока не трогаємо. І пересипаємо це все в кастрюльку. Ставимо духовочку 180 градусів. Хай розогрівається. Накриваємо кришечкою. Духовка 170 градусів 50 хвилин. Все, ребятки, 50 хвилин і буде готово. Духовку не відкриваємо. Проходить 50 хвилин, виключаємо духовку і залишаємо до повного остивання. І тоді тільки виймаємо. Підписуємося на канал. Все, бісквіт готовий. Обалденний він виходить, ребят. Вообще клас. Сейчас будем вынимать. Ребят, бісквіт виходить такий воздушний, здоровий. Знімаємо пергаментну бумагу. Вообще бомба.
Ребят, бісквіт виходить просто обалденний. Дивіться, який він здоровий. М'ягенький такий. Вообще шикарний. Ребят, з цього бісквіта я буду делать торт. Можете подивитися, отут буде написано під відео. Буде тортик. Переходьте і дивіться. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Вам не тяжко, мені приємно. Ах, смачний бісквіт.